If you see us in the club, we'll be acting nice.
Пробач, братан.
If you see us we'll be watching all night.
Ти пробачений.
We ain't here to hurt nobody.
Але ти не мій братан, бо ти не підписаний на Pavlograd_now. Привіт! З вами Антон та Роман на календарі. Передостання середа цього року, і ми знову бачимось по той бік екрану. Антоне, ти вже придбав ялинку?
Та ні, знаєш, пішов, поглянув ціни, найяскравіша коштує майже 1000 гривень, тож вирішив трохи почекати.
А ти не розглядав варіант штучної ялинки? Ми, наприклад, купили і дуже задоволені.
Та знаєш, коли ви її покупали? Це зараз вони коштують від 900 за маленьку та майже до 5000 гривень за нормальну ялинку.
Ну що ж, поки Антон думає, наскільки опорожнити свій гаманець, щоб обрати ялинку, ми переходимо до новин.
Нещодавно в Полтуську відбувся міжнародний матч між збірними Польщі та України.
Павлоградець Шляховий Максим показав відмінну техніку та здобув перемогу у поєдинку з польським спортсменом.
На 31-й позачерговій сесії депутати міськради ухвалили рішення, яким надали нові назви 46 вулицям та 15 провулкам міста Павлограда.
14 грудня вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС.
Керівництво міста, чорнобильці, надзвичайники поклали квіти до пам'ятного знака.
У Павлограді під час чергового брифінгу розповіли про кількість соціальних послуг, які надають містянам та переселенцям.
16 грудня російські окупанти здійснили масований ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури та паливно-енергетичному секторі України.
Усього здійснено 76 пусків крилатих ракет повітряного та морського базування.
Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних командувань «Центр», «Південь», «Схід» та «Захід» у взаємодії з підрозділами ППО Сил оборони України знищено 60 ракет окупантів.
Нас не здолати. У Павлограді працювали та продовжують працювати пункти незламності, тож в разі потреби звертайтесь підзарядити гаджети або випити гарячої кави.
У нас створений спеціальний бот із адресами таких пунктів. Лінк ми залишимо у коментарях під цим постом.
Це все дуже добре. А що у нас по розіграшу, який проводить наш портал?
Все йде своєю чергою. До речі, ті, хто не зареєструвалися, у вас ще є шанс, адже результати будуть лише 25 грудня.
А переможців ми дізнаємось 25 грудня.
Це вже зовсім скоро, так що до зустрічі на розіграші.
У нас є ще одна цікавинка. Наступної середи нашого Юрія Шевченка оперуватимуть.
Ми плануємо вийти у прямий ефір з операційної.
Тож у підписників буде шанс побачити наживо, як працюють хірурги лікарні інтенсивного лікування. Не пропустіть це. Це буде шалений ексклюзив. Ти говори.
Не пропустіть, це буде шалений ексклюзив.
Слідкуйте за нами у Телеграмі, Інстаграмі, Ютубі або Фейсбуці.
Так, обирайте зручний для вас формат, ну або усі разом, тому що ви можете читати текст в Телеграмі, а відео дивитися на Ютубі.
А поки ви підписуєтесь на наші оновлення, ми прощаємося з вами.
До нових зустрічей в ефірі.
Па-па!